Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка Махинька Олександра Артемовича. Олександр Артемович служив солдатом, трактористом, машиністом екскаватора інженерно-саперного взводу військової частини Збройних сил України. 24 січня 2023 року під час захисту батьківщини у бою з російськими загарбниками біля населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області отримав бойове травмування. Був евакуйований до подальшого лікування, але 20 лютого 2023 року помер від ран. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Артемовича. Слово надається представнику Черкаської районної військової адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Знову сумна звістка сколихнула Смілянщину. Ми втратили свого героя. Героя, який одного дня, змінивши свої плани, прийняв рішення йти захищати свою родину, нас з вами і нашу незалежну Україну. Завдяки таким героям, як Олександр Артемович, весь світ знає силу і міць нашої держави. Від імені начальника Черкаської районної державної адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Подвиг Олександра Артемовича ми повинні нести все своє життя та передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Героям слава! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Дорога родина, шановні присутні, сум і біль знову прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани і подяки нашому герою, нашому землякові, люблячому сину, прекрасному чоловікові, люблячому батькові та дідусеві. Немає слів для втіхи, щоб висловити біль і втрату, яка понесла родина, наше місто, вся Україна. Дозвольте від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити найщиріші співчуття родині покійного. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми проводжаємо в останній шлях та вшановуємо пам'ять справжнього героя, сина, батька, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий до останнього подиху боровся за вільну та незалежну країну, нашу Україну, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Але одного дня його серце зупинилося. Махинько Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До спільної молитви запрошуються військові капелани отець Богдан та отець Михайло.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ще молимось за раба Божого, новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави.
Воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Блаженні спині вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятному рабу Божому, новопреставленому воїну, герою Олександру, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і сотвори йому вічную пам'ять.
Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні із смутком, із жалобою, і з плачем на устах молимося за нашого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Що потрібно для душі? Для душі потрібно одне – молитва. Молитва – це є зв'язок із Богом. Для того, щоб душа мала можливість найперше увійти до митарства очищення своєї душі, а опісля мала можливість увійти до Царства Божого, мати вже свою вічну духовну оселю во Царстві Божому, де вже нема ні болізні, ні печаль, ні зітхань, але є вічне духовне життя. Тому просимо у Бога, щоб Господь був милосердний до новопреставленого воїна-героя Олександра, дав йому з легкістю увійти в Царство Боже, щоб ще з одним воїном, ангелом-героєм у Царстві Божому збільшилася духовна молитва, захист за український народ, тому що ми потребуємо цього захисту від ворога-окупанта, який прийшов на нашу землю. І ми бачимо, що він не жалує нікого, що кожного разу він старається знищити чи воїна, чи просто людину, яка йде чи їде в автомобілі. І це є біль для української нації, тому що ми бачимо, скільки вже людей відійшли у вічне життя. Тому просимо у Бога, щоб Господь кожну людину, кожного воїна, який вже перейшов у вічне життя, дав Царство Боже. А нам, живущим тут на землі, хай Господь укріпляє у вірі Христовій, дає сили, кріпості і мужності, що ми надалі стояли до кінця, що ми були в єдності і йшли до перемоги для того, щоб здолати ворога, який прийшов на нашу землю. Хай Господь благословляє нашу Україну, а всім нашим воїнам хай Господь подає Царство Боже. Вічна пам'ять! Слава Україні!
Героям слава!
Плаче сьогодні родина, плаче мама, плаче дружина, плаче донечка, плаче вся родина, і ми сьогодні також зібралися, щоб розділити біль і печаль цієї родини, яка втратила найціннішого – свого сина, свого чоловіка, свого батька, свого дідуся, того, який мав би радіти і допомагати виховувати своїх внуків.
Але сьогодні тіло його бездиханне. В черговий раз ми тут збираємося для того, щоб знову і знову помолитися за нашого воїна, за нашого героя, щоб з молитвою до Господа Бога провести його останню земну дорогу. Він виконав свою місію. Він виконав свою місію до кінця. Він виконав заповідь Господню захистити ближнього. Він більше, ніж захистив. Він виконав заповідь Божу, віддав найцінніше за кожного із нас. Наша країна сьогодні в небезпеці. Війна ще завтра, на жаль, не завершиться. І нам треба ще прикласти багато зусиль для того, щоб якнайменше хоронили ми наших воїнів, наших героїв, наших захисників. Сьогодні наша молитва лине до Господа Бога. Ви знаєте, молитва, вона сьогодні легка, тому що Господь приймає душу цього героя. Господь приймає душу його у свої обійми. Біль і страждання тільки нам залишається. Але щоб утамувати біль і щоб дати пізнання любові душі його, щира молитва рідних і близьких і всіх нас. За кожного воїна, за кожного героя, за кожного нашого захисника, який віддав життя своє за волю, соборність держави нашої України. Ця жертва непоправна, але ми бачимо, що ця жертва кладеться на вівтар нашої перемоги, на вівтар вільної, соборної, суверенної України. Тої України, про яку мріяв Олександр і всі наші воїни, які віддали життя своє за волю і державу нашу. Молимось сьогодні, брате, за тебе. Просимо Господа Бога, щоб Господь оселив душу твою в місці світлому, в місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Царство Небесне нашому воїну, нашому герою. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Боже пережити цю війну, не впасти духом зовсім, не зламатись. Дай Боже не пізнати чужину і в ріднім домі миру дочекатись. Слава Україні!